Сеат Альтеа дві тисячі дев'ятого року випуску. Заміна трапеції дворника. Сталася халепа. Щоб замінити трапецію дворника з лівої сторони, бо тут йде трапеція на лівий бік окремо і на правий бік окремо. Ми будемо в даному випадку міняти ліву водійську сторону. Щоб її зняти, разом вона знімається з моторчиком. Щоб її зняти, нам потрібно витягнути цей хомут звідси. Попередньо я вже його витягнув. Відкрутити торксом на тридцять з одної сторони і з другої сторони. Тут я це вже теж відкрутив. Витягнути оцю защитну планку. Ставимо на бік. Так, і вона у нас знаходиться ось отут. Тут кріпиться моторчик трапеції дворника. І ось, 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 ось тут. Сам він виходить з цієї сторони. Уже йде дворник. Ну, зараз. От. Так краще видно. Щоб її зняти, треба відкрутити там в цих місць, двох місцях. Так, а що сталося з нашим дворником? Під навалу снігом його просто відломило. Ось так він був. І ось так його вломило. Потім, щоб його зняти і поміняти, нам потрібно відкрутити ось тут на тринадцять. Витягуємо ось цю біду. І потім три болта на торкс тридцять відкручуємо. І все, готово. Маленька інформація для того, щоб не попасти на гроші. На шроті продають ось цю трапецію лівої сторони по сто доларів. Якщо ви не хочете платити сто доларів, дзвоните в магазин автозапчастин і заказуєте ось таку ж саму трапецію. Ось так.
Е, з ось таким вона кодом. Вона йде від Seat Toledo, бо від Сеат Альтеа ви не знайдете. Від Seat Toledo. Там другого покоління вроді би, не знаю. Ну, за ось таким кодом ви легенько собі знаходите її. І коштує вона в районі тисячу гривень, а не сто доларів. Ну що, будемо помаленьку збирати. Так, ну що, установив я трапецію на місце. Ось так вона виглядає. Ось. Ось один торкс прикручується. І ось там другий. Але є невеличка проблема, щоб той торкс відкрутити, потрібно зняти ось цю пластмасу, яка, ну, у мене вона не знімається, тому я прийшов до рішення. Ось тут, може буде видно, видно. Просверлив я отвір, в який запхав е, зірочку торкс на тридцять і його відкрутив. І ще один важливий момент, коли будете відкручувати ось цей, цю гайку, дуже гарно її замочіть е, силіконовою смазкою або ведешкою, щоб, ну, бо вона в мене не відкрутилася, вона в мене так закисла, що відкрутилася разом з верхньою різьбою, урвалася. Так що, я думаю, можливо, комусь це і пригодиться. Думаю, що для когось, можливо, буде інтересно це, корисне. Зараз я зберу це все докупи. Ось цю защиту, уплотнитель. І включуся ще. І ось так виглядає воно вже у зібраному вигляді. Закриваємо капот.
Фінальний штрих ковпачок. І провіряємо. Все працює.